На Закарпатті триває спалах поліомієліту. Останній випадок захворювання в області зареєстрували в січні минулого року. Завдяки роботі мобільних бригад та проведенню профілактичних бесід з громадами кількість вакцинованих від цієї недуги зросла. Торік щепили 3/4 дітей до 1 року. Цей показник кращий за останні 3 роки. Однак для того, аби побороти цю інфекцію, необхідно досягти показника у 95%. Позитивна динаміка у 15% впродовж минулого року спостерігалась і щодо імунізації проти дифтерії та правця.
Є ряд насторожуючих, скажімо так, хвороб, зокрема і кір, який, за даними Всемірної організації охорони здоров'я, Україна в 2023 році, ну, враховуючи, що це циклічна хвороба, останні у нас були прояви там в 2017 році були проблеми з корю, то ми цей рік, 23 рік, очікуємо, що все ж таки буде підйом рісту захворювань на кір, але показник вакцинації у нас на рівні 76-78%. А треба, знову ж таки, наголошую, 95%.
Медики вкотре наголошують про важливість імунізації, зокрема від вакцинокерованих інфекцій. Згідно календаря, в Україні щеплять проти 10 захворювань. Вакцин в області є в достатній кількості.
As we discuss about vaccine preventable infection, it is important for the public to understand about the inverse relationship that exists between outbreak of disease and also vaccination coverage.
Коли ми говоримо про вакцинокеровані захворювання, треба розуміти дуже чітку взаємодію між ростом захворюваності, спалахами таких хвороб та рівнем вакцинації населення. Це зворотня пропорція.
The relationship is this: if your coverage is high, then outbreak of disease will be low.
Якщо вакцинація населення на високому рівні, тоді низька ймовірність спалаху захворювання. І навпаки, якщо вакцинація населення низька, є більша вірогідність дуже великих спалахів інфекційних хвороб.
And then on the other hand, if your coverage for vaccination is low, you begin to experience outbreak of disease.